Обв'язувались, ставали на таку картоночку, ну, щоб не холодно було, і робили бутерброди. Робили як коли. Бувало таке, що дуже багато жінок, а бувало, що тільки ми двоє з Наталею. Але все одно так от ставали, і там сало, масло. А ми придумали, що от якщо варення чи повідло, то одну сторону маслом мастили, а іншу повідлом, і отак от складали, типу як сендвіч. Ну, це було дуже по-царському, це вже якщо ми, у нас був час, то ми вже так робили. А коли не було, то просто варенька і бутерброд, і все в ящики, в ящики, і на Майдан хлопці носили, хлопці. Там була як, як палатка, як, ну, як від Михайлівського, ну також е, жінка Оксана, вона там, вона там чай каву робила, і ми от їй туди постачали палатку. Намагались ми рахувати, якось разу ми порахували, <clears throat> наприклад, в день, е, ну, приблизно, це стандартно, десь десять ящиків ми на Майдан відправляли. В кожному було по двісті, по триста бутербродів. Ну, це десь дві-три тисячі, отак от ми там рахували. Це математикою високою, ну, чисто, щоб знати, скільки. Наші хлопці також нам допомагали, там бутерброди ліпити, робити деколи. А так, зазвичай, ми, оце от зранку, пам'ятаю, Наталя попросить, там, прийди, прийди раніше. Я оце ж просплю, дзвоню, Наталя, вибач, вибач, я біжу, це стага, сонна, біжу швиденько. Це от Золотих Воріт до, до собору, це от за півроку, це для мене дорога, я вже на автоматі бігла. Я навіть буває деколи зараз, коли от приїжджаю, переходжу з театральної Золоті Ворота, я можу на автомати виходити на вихід на Володимирськ. А потім згадую, ой-ой, Злата, тобі ж в іншу сторону, тобі вже не туди. І отак от ми забували, що з Наталією, її мама, це нас абсолютно, я не знаю, це, це, це їй треба пам'ятник ще от тоді було ставити, це, це такий мотор, їй шістдесят, зараз три, здається, чи чотири вже. Ну вона стільки всього встигала, вона от каже, там є от якихось там двісті гривень, піду батони куплю, є там щось, піду куплю, піду принесу. Ну вона такий була в'юн, вона всюди встала. Під Верховною Радою десь там постояли, десь туди, Наталя позвонила, мама, там потрібно, все, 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 я біжу. І тако по всьому Києву, так, все, я сіла, чай випила, бутерброди, все, я побігла туди, я побігла там туди, сюди. Ну, це пані Світлана мене називали, Світлана Михайлівна. От всі кажуть, от чого ти там Майдан, Майдан так гориш? Ну я говорю тим, що там вперше якось, ну, поняття людяності відкрилось, тому що там не було хто ти, де ти, звідки, в чому ти одягнутий. Там от було, вам холодно, все, сідайте, я от вам перед вами розпалюю бочку, ви грієтеся. Ви хочете їсти, вам потрібно спати, так, йдемте сюди, сюди, а, тут нема, все, піднімайтесь наверх на Михайлівську. Ну, в нас палатка була, просто не всі знали, як підійматися. Це от наверх на Михайлівську, там все, каремати, каремати, піддони, їсти, все туди. Тому бували моменти, коли взагалі люди там чуть не поверхами спали, от. І, і от, що саме от Майдан, бо на Майдан ми вже потім рідко почали бувати, ми вже от оце Михайлівське, Михайлівське, там бутерброди звідти, коли от потрібно знести, то я, що я була на Майдані, зносила. На Майдані я себе відчувала абсолютно безпечно, абсолютно, не знаю, там, ну, бувало там дванадцята година ночі, перша, там потрібно щось занести, чи просто собі спускались, спускались походити. Ну, часу, звичайно, деколи було, я, деколи не було. Я навіть не, не до кінця, я знала, я навіть не знала дуже довго, що палатки аж стоять аж до Бесарабки. Я оце як в центрі була, бачила.
Я оце, так, оце я спеціально вийшла, пішла, подивилась. Далі я не бачила дуже довго барикади на Інститутській, от під мостом я її не бачила. Чула Інститутська, Інститутська, але ми не встигали, ми от бутерброди, бутерброди. Ми та от брали там когось там чи босого, ходи мені покажеш. І зайшли, і така, ого, бо, бо всі ж з дому дзвонять і питають: Злата, у вас там такі барикади. Я кажу, бабусь, я не знаю, я не бачу. Так ти ж на Майдані. Просто всі думали, що от Майдан — це всі разом. Я кажу, бабуся, Майдан тут, а я чуть-чуть вище, бутерброди роблю. От. Але виходили, дивилися, то ну, взагалі вражало оце курсори, ці люди, ну, дуже багато, всі привіт.